Переходимо до третього розділу, так, який називається «Розв'язування трикутників», і дві основні теореми, які ми з вами будемо розглядати, це теорема синусів та косинусів. Працювати ми з вами будемо наступним чином. Ми сьогодні опрацюємо теоретичний матеріал, да, тобто вивчимо теореми ці, їх наслідки, а вже з наступного уроку ми почнемо розв'язувати трикутники і застосовувати ці теореми. Але спочатку давайте дещо згадаємо. А згадаємо ми наступне. Прямокутний трикутник. Згадайте, будь ласка, основну теорему для прямокутного трикутника, де співвідношення для сторін трикутника. Вона має ще назву свою. Вчений її один написав, філолог, мислитель. Пам'ятаєте?
Теорема Піфагора.
Піфагора. Теорема Піфагора.
Молодці. Так, теорема Піфагора. Хто може мені її нагадати? В прямокутному трикутнику, да, Міш?
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Добре. Ще ми знаємо в прямокутному трикутнику, вміємо в прямокутному трикутнику знаходити синус, косинус, тангенс, котангенс гострих кутів. За означенням. Хто мені може нагадати означення синуса?
Це протилежний.
Давай, давай, Сереж.
Да, це протилежний катет поділений на гіпотенузу.
Ну, математичною мовою відношення синусом кута альфа, гострого кута альфа, є відношення протилежного катета до гіпотенузи.
Так.
Косинус це буде, може, Свята згадає? Свят, згадаєш?
Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
Прилеглого катету до гіпотенузи. Так, дуже добре. Максим Щисюк, може, ти згадаєш, що таке тангенс? Максим,
Сейчас.
це відношення? Хто пам'ятає? Вов, будь ласка.
Відношення катета.
Вова.
Протилежний катет до прилеглого.
Це відношення протилеглого катета до прилеглого. Ну і котангенс навпаки, прилеглий катет до протилеглого катету.
Добре. Отже, давайте перейдемо до теореми косинусів. Будь ласка, запишіть собі теорема косинусів. Ця теорема буде стосуватися будь-якого. Якщо ми про прямокутний трикутник казали теорема Піфагора, да, там катети гіпотенузи, то теорема косинусів і синусів, вона стосується будь-якого трикутника, тобто абсолютно довільного трикутника. Так от, в будь-якому довільному трикутнику, да, тобто квадрат будь-якої сторони трикутника буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. І записується це формулою дуже просто. Квадрат будь-якої сторони, в нашому випадку квадрат сторони А, дорівнює сумі квадратів двох інших сторонів без подвоєного, тобто я відняла подвоєний добуток цих двох сторін на косинус кута між ними. Я хочу звернути вашу увагу, подивіться, будь ласка, ми шукаємо сторону А, і беремо косинус протилеглого кута. Косинус протилеглого кута, тобто напроти сторони А, побачили, лежить кут альфа, ну, чи кут А. Побачили це, да? Відповідно до теореми я можу записати цей вираз для будь-якої сторони. І, відповідно, я буду записувати протилежні кути. Тобто для сторони Б, Б квадрат, протилежний кут бета. С квадрат, протилежний кут С, або ми його ще гамма називаємо. Занотуйте, будь ласка. Давайте подивимося з вами наслідки до цієї теореми. А наслідки дуже-дуже прості. Ну, по-перше, з цих формул ми можемо знайти значення косинуса будь-якого кута. Да? Тобто, наприклад, давайте знайдемо косинус кута альфа. Я перейду на наступний слайд. Давайте знайдемо косинус кута альфа. Виконуючи дуже прості арифметичні дії, ми з вами можемо з'ясувати, що косинус альфа буде дорівнювати, хто мені допоможе? Ну, подивіться, будь ласка, у нас зменшуване, від'ємник, ну і а в квадраті – це різниця. Де в нас знаходиться косинус? В якому компоненті?
У від'ємнику, да? Ось він, косинус, це від'ємник. Як знайти від'ємник?
Від
Зменшуваного
зменшого відняти різницю.
різницю. І потім ми дивимося, що від'ємник – це добуток двох виразів, да? Тобто потім, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно результат, сам добуток, поділити на відомий множник. Тобто ми будемо ділити на 2bc. Таким чином, від зменшуваного це b квадрат плюс c квадрат, ми віднімаємо різницю а в квадраті і ділимо на відомий множник 2bc. За аналогічним алгоритмом ми можемо записати косинус бета і косинус гамма. Косинус бета і косинус гамма. Светочка, давай косинус бета.
А в квадраті
Плюс.
плюс С в квадраті.
Так, що віднімаємо?
Віднімаємо
Перед дорівнює b квадрата.
Б.
B квадрат і ділимо
Б квадрат на 2АЦ.
на 2ac. Максим, давай для гамма.
Сейчас. А во второй плюс Б во второй минус С во второй и снизу 2АБ.
А квадрат плюс Б квадрат мінус С квадрат поділити на 2аб.
Б квадрат.
Так. На 2аб. Тобто, ну, шляхом арифметичних перетворень ми можемо з вами знайти косинус будь-якого кута. Ну і ще один наслідок про найбільшу сторону трикутника. <coughs> Про найбільшу сторону трикутника. Якщо сума двох сторін буде більшою за третю сторону, то такий трикутник буде гострокутний, тому що косинус цього кута буде більше за 0. Якщо він більше за 0, він гострий, і тому трикутник гострокутний. Якщо косинус дорівнює нулю, згадайте, що це за кут такий, косинус якого дорівнює нулю? Хто пам'ятає? Який кут, у якого кута косинус дорівнює нулю?
Ну, косинус 90 скільки буде?
1.
1.
Да ви що?
0.
0 буде. Ну, 90 градусів – це який кут?
Прямий.
Прямокутний.
Прямий. Отже, косинус дорівнює косинус кута дорівнює 0. Отже, трикутник який?
Прямий.
Прямокутний.
Прямокутний. Кут прямий, а трикутник прямокутний. І бачите, відразу ми бачимо теорему Піфагора, правда? Як частний випадок. І якщо сума двох сторін буде менша за сума квадратів двох сторін буде менша за квадрат третьої сторони, то це означає, що косинус у нас буде менше за 0, тобто від'ємним числом. Отже, кут тупий і, відповідно, трикутник у нас тупокутний. Позначили собі, так?
А це так може працювати з будь-якою стороною?
Так, звичайно. Я вибрала перше, да? Ну, от, першу формулу. Проаналізувати так можна кожну, да? Тобто, якщо сума квадратів двох сторін більша за третю, значить ми маємо гострокутний. Якщо менше за третю, тупокутний. Ну, зрозуміло, якщо дорівнює, то це прямий кут і це прямокутний трикутник. Ми маємо гіпотенузу. <clears throat> Ось такі два наслідки є з теореми косинусів. Будь ласка, зробіть собі підзаголовок, напишіть теорема синусів. Теорема синусів. Ця теорема звучить наступним чином, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Теорема синусів, і запишіть, будь ласка, формулу. Да? Так само напроти сторони А лежить кут А. Отже, сторона А пропорційна до синуса кута А. Сторона Б пропорційна до синуса кута Б. І так далі.
А наслідком цієї теореми, це доведено у вас у підручнику, ви почитаєте самостійно, є таке твердження, що це відношення стала величина, зрозуміла, да? Але вона дорівнює конкретно двом радіусам описаного навколо даного трикутника кола. Тобто, то, що це дорівнює двом радіусам, це є наслідок. Сама теорема йде до знака дорівнює 2r, да? <coughs> Але це суттєво і прошу вас запам'ятати. Да, Жень?
А можно вопрос? Я вот не понял, а это вот это два радиуса, это то, что у нас вот эти три формы дорівнює или как?
Да. Дивися, ці відношення, ці три відношення будуть дорівнювати двом радіусам кола, бачиш, ось у нас коло, яке описане навколо трикутника АБЦ. У нас є трикутник АБЦ.
А, я зрозумів.
Я навколо трикутника описала коло. От теорема синусів каже, що в мене сторони трикутника в будь-якому трикутнику вони пропорційні синусам протилежних кутів. А це відношення дорівнює двом радіусам, ну або діаметру, да, ми можемо сказати.
Это значить, то, що у нас два радіуса, вони дорівнюють як синус С, С или ні?
Ні, вони дорівнюють С поділити на синус С, Б поділити на синус Б, А поділити на синус А.
А, добре, я зрозумів.
В залежності від того, що нам дано задачі. Просто це одна і та ж величина, це число. Одне і те ж значення. Я ж між ними поставила знак дорівнює, значить вони одному числу ж дорівнюють, правильно?
Так.
Так. А це число є два радіуса або діаметр кола, що описане навколо заданого трикутника. Це перший наслідок. З цього наслідку, до речі, дуже легко знайти будь-яку із сторін. Да? Якщо в нас А поділити на синус А дорівнює двом радіусам, я можу знайти сторону А звідси. А поділити на синус А дорівнює двом радіусам. А поділити на синус А дорівнює двом радіусам. Чи можу я знайти сторону А? Мені потрібно синус помножити на ці два радіуси. Ну і так само для Б і для С.
<clears throat> Другий наслідок, що напроти більшої сторони завжди лежить більший кут. Ну і навпаки, навпроти більшого кута лежить більша сторона. Це ми зараз проаналізуємо на малюнку. І третій наслідок, ми це з вами вже вчили в сьомому класі, здається, чи в восьмому, не пам'ятаю. Про властивість бісектриси. Пам'ятаєте, ми казали, що бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки, які пропорційні до прилеглих сторін. Тобто це М, бачите відрізок? Він прилеглий до сторони МК. Відрізок СН прилеглий до сторони НК. Що означає протилежну сторону, які пропорційні до прилеглих сторін. Тобто відношення МЦ на НЦ дорівнює КМ на КН. Згадали добре, якщо ні, будь ласка, занотуйте. І давайте подивимося. До речі, от у нас трикутник НМК. Скажіть мені, будь ласка, ну от на погляд, на перший погляд, яка сторона найбільша?
НК.
НК найбільша сторона. Яка сторона найменша? НМ, наверное, да?
Да.
Так.
Найменша НМ. Тепер подивіться, будь ласка, на кути. Найбільший кут який?
М.
Кут М, він найбільший, а найменший
Кут К.
К.
кут К. От і подивіться, будь ласка, напроти більшої сторони, бачите, НК більша сторона, кут М більше. Напроти більшої сторони лежить більший кут. Напроти меншої сторони НМ менше, кут К менше. Лежить менший кут. Навіть це можемо побачити, якщо намалюємо будь-який трикутник.
Отже, давайте з вами підведемо підсумки. Теорема косинусів. Квадрат це стосується і косинуси, і синуси стосуються будь-якого трикутника. Теорема косинусів. Квадрат будь-якої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторонів без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Теорема синусів звучить наступним чином, що будь-якому трикутнику сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Як наслідок, ми сказали, що це відношення дорівнює двом радіусам кола, що описано навколо трикутника. Далі ми знайшли з вами співвідношення між відрізками, на які ділить бісектриса протилежну сторону. І дізналися, що напроти більшої сторони лежить більший кут, а напроти меншої сторони лежить менший кут. Ну, трошечки усної практики. <clears throat> Трошки усної практики. Будь ласка, який із трьох записів в мене записано вірно? І обґрунтуйте чому. Який з трьох записів записаний вірно?
Третій.
Третій. Чому?
Тому що ви показували цю таблицю. <laughs>
Це не таблиця, це теорема синусів. Так? Ми записали відношення сторони до синуса протилеглого кута.
Це теорему, так.
Добре. А в другому записі в мене теж є сторона і протилежний кут. Чому воно невірно? Міш?
Тому що нам потрібні синуси цих кутів.
Так, тобто в мене тут немає ще синусів, а тут є синуси, що тут не так? В першому. Опять Міша?
Вони
Давай, Вов.
не протилежні.
Вони не протилежні. Да? Ми домовилися, що ми букви позначаємо однаково. Добре. Дивимося на малюнок 19. Малюнок 19. Ось він. <coughs> Нам потрібно записати відношення заданої сторони, а в нас сторона 6 см, до синуса протилежного кута. Відношення заданої сторони до синуса протилежного кута. Даня, може, ти допоможеш мені? Яке я відношення запишу?
Даня, ти є?
Є.
Є. Яке є відношення? Мені потрібно записати відношення протилеглої сторони до синуса заданого кута. Відношення – це що в нас таке? Яка дія? Сережа, відношення – це яка дія?
Ділення.
Ділення, да? Дробова рисочка. Відношення сторони, скільки в нас сторона?
6 сантиметрів.
До синуса протилежного кута. Тобто синус скільки?
Синуса 30 градусів.
Синус 30 градусів. Хто пам'ятає, чому дорівнює синус 30 градусів?
Одна друга.
Так, 6 поділити на одну другу, це буде
12.
12. Добре. Дивимося малюнок 20, другий малюнок. Запишіть мені, будь ласка, теорему синусів для цього малюнку. Із значеннями, да? Максим Щесюк, будь ласка. Максим,
Так.
теорема синусів для малюнку 20. Ми ділимо відношення сторони до синуса протилеглого кута. Наприклад, сторона 4,6, протилеглий кут скільки? Ну, напроти, який кут лежить, Максим?
Це, ну, 7,5 сантиметрів. 7.
35 градусів. Не сантиметри, угли в градусах. 35 градусів. 4,6 поділити на 35 градусів. Дорівнює, дивимося другий кут, наприклад, 7,5. Напроти який кут лежить? Скільки градусів?
70.
70. Тобто це 7,5 поділити
На
синус
синус 30
напроти кут, який лежить, на синус 70 градусів.
70.
І 7,7, який кут напроти лежить?
4, 6.
Та ну, кут
А 7, 75 градусів.
75 градусів. Отже, 7,7 ми ділимо на синус
75.
75 градусів. Добре. Катюша, малюнок 21. Назви, будь ласка, більшу сторону.
Найбільша сторона це сторона, яка протилежна куту 65 градусів.
Це сторона, назви її, в неї ім'я є.
Це сторона БЦ.
Б, С. Отже, найбільший кут 65 градусів, навпроти лежить сторона БЦ. Отже, це є найбільша сторона.
БЦ.
Домашнє завдання. Ви опрацьовуєте параграф 11 і 12. Усі теореми, наслідки і твердження ви вивчаєте на пам'ять. Можете навіть занотувати ще разочок у зошит. Розібрати доведення двох теорем. Зрозуміло завдання?
Да.
Зверніть увагу, я нічого письмового не задаю.
Може.
Я прошу вас вивчити ці твердження і теореми, навчитися їх записувати для будь-якого трикутника. Домовилися?
Так.
Все, дякую вам за урок.
А можна питання?